Чи бували у вас ситуації з гендерною нерівністю, пов'язані з роботою? Сьогоднішній випуск не про фемінізм та не про війну статей. Він сьогодні про упередження гендерні, які досить часто трапляються на роботах. І ми сьогодні розберемо три ситуації з Threads, три поста, які я знайшла, для того, щоб зрозуміти, а про що це. Це канал MASLO. Мене звати Яна Селіверстова, я власниця HR-агенції MASLO, HR-директорка та коуч. Якщо вам цікаві такі історії різні, то залишайте їх в коментарях для того, щоб ми розбирали в наступних відео, та підписуйтесь на наш канал. Пост номер 1. Гендерна нерівність у 24-му році. Справді, мене бісить, що ми живемо в сучасному світі, де так багато успішних, крутих жінок, але досі іноді стикаюся з маминими царапинками. Ось ці класичні реакції. У тебе бізнес, а чоловік дозволив? Квартиру купила сама? Це не жіноче діло. Інвестиційний портфель – це точно не ти придумала. Серйозно, чому когось задіває, що жінка може сама заробляти, керувати бізнесом чи вкладати гроші? Чому успіх жінки все ще сприймається як щось дивне? Для мене ця історія – це про мислення співрозмовника та про ті шаблони і упередження, які є в цієї людини. Це точно не про вас, це якраз показує про рівень свідомості цього співрозмовника. Ми точно говоримо про те, що коли ми вибираємо кандидатів на посаду, ми маємо виключно орієнтуватися на професійні скіли та на особисті навички. Тому що є ж дослідження, знову-таки, коли брали резюме, абсолютно однакове по досвіду, по рівню проєктів, які були виконані цими людьми. І до жінки було більше упередження, ніж до чоловіка. Такі упередження дійсно існують, але це питання, наскільки взагалі ми свідомо підходимо до цієї історії. І якщо вас знецінюють просто за те, що ви маєте певну стать, і я зараз кажу не тільки про жінок, насправді є роботи, де чоловікам відмовляють, тому що, на думку роботодавців, це може бути жіноча робота. Тому тут, знову-таки, я вважаю, ці ситуації треба висвітлювати, якщо компанія відмовляє за статтю. Ми знаємо, що в нас взагалі заборонено писати стать, вимоги вакансії, вимоги до статі. І якщо є такі відмови, то однозначно ми можемо оцінювати цю компанію як не екологічну, яка абсолютно не за тими критеріями, які потрібно, вибирає собі команду. В даному випадку рівень статі абсолютно не має залежати на те, чи експертом ви є, чи не експертом. Кейс номер 2.
Вчора на уроці англійської з чоловіками 30+ говорили про гроші, зарплати в Україні, оренду, заощадження. І тут спливло питання, скільки заробляють жінки і чи є нерівність в оплаті праці. Я реально здивувалась, вони вважають, що жінкам заробляти легко, що вони майже нічого не роблять. А в моїй бульбашці жінки пашуть наповну, постійно вчаться, працюють, тримають купу всього на собі. Я щиро думала, що наратив «жінці легко» вже зник. Виходить, ні. А у вас як? Чули подібне, як реагуєте? Мені це про приклад когнітивного викривлення. Наразі в жінок, особливо в яких чоловіки знаходяться на війні, в них обов'язків набагато більше, ніж було раніше, як мінімум, тому що було з ким ділити це. І в даному випадку це упередження, це просто про знецінення взагалі жінки. І ринок каже про те, що дійсно жінки на одних тих самих посадах з чоловіками отримують менше заробітної плати. Але є світова тенденція, коли з цим борються, <laughs> якщо можна сказати слово боротьба. Є певні проєкти, наприклад, в тому числі ООН, які говорять про сталий розвиток. Вони з тих компаній, які долучилися до цього, вони потребують звітів про, в тому числі, кількість відсотків, скільки в них, наприклад, в топ-менеджменті чоловіків, скільки жінок, і вони йдуть до того, щоб це була рівна кількість. Тобто така трохи квотна історія по квотам. Це окремий випуск можна записувати на цю тему, <laughs> мою думку з приводу квот. Але в даному випадку дані проєкти, вони налаштовані на те, щоб все-таки прибрати оцю історію в світі нерівності, коли за одну й ту саму роботу, за одні й ті самі показники ефективності, в залежності від статі, людина отримує різну заробітну плату. З приводу того, що жінці легше, тут питання, хто які професії обирає. Так <laughs> історично склалося, що на тих же топ-позиціях, про які ми вже говорили, більше чоловіків. Жінки більше працюють в інших сферах, але це знову-таки про вибір. І якщо є бажання стати на посаду у жінки керівну, то не має бути упередження, вона не може туди зайти чисто тому, що обирають кандидатів чоловіків. Тому хочу проговорити, що такі наративи дійсно впливають на найм, і дуже часто роботодавці роблять вибір в перевагу чоловіків через, в тому числі, сімейний статус і батьківство. У нас є окремий випуск на цю тему, що стосується материнства, батьківства в цілому, і як оцінюють кандидатів в даному випадку, і що з цим робити. Але є момент про те, що насправді, коли є отакі викривлення в рамках компаній, коли є нерівність в заробітних платах, то це абсолютно розуміння справедливості в компанії, в якій працює людина.
Тому це теж питання, про яке має турбуватися той же роботодавець, як його сприймають його ж співробітники. Тобто справедлива оцінка праці чи несправедлива. Вона точно не має ґрунтуватися на статі цієї людини. Кожну п'ятницю ми викладаємо розбори або подкаст з різними цікавими експертами, тому якщо вам це цікаво і ця тема для вас є актуальною, то підписуйтесь на наш канал або залишайте коментарі для того, щоб ми в майбутніх випусках також розбирали ці ситуації. Кейс номер 3. Чому деякі чоловіки так агресивно заперечують гендерну нерівність? Те, що зараз з цим активно борються в різних сферах життя, не означає, що її зовсім не існує. Дякую тим чоловікам, які залишили коментарі ввічливі з повагою до жінок, не заперечивши існування нерівності. Але більшість шокують жінки, які заперечують цю нерівність. На мою думку, жінки, я хочу проговорити саме про жінок зараз, заперечують цю нерівність, бо не хочуть почувати себе жертвами в даному контексті. Тобто для того, щоб почати працювати з проблемою, її на початку треба визнати. Для цього в нас є актуальні дані, статистика, світові джерела, які ми можемо взяти як за актуальні. Так само є упередження про те, що не можна жалітися. І жінки дуже часто не хочуть це робити. Да? Це я коментую саме пост про те, чому жінки висловлюються і кажуть про те, що нашої нерівності не існує, хоча вона доведена в даних. Треба звертати на контекст, в якому ми зростали, тому що, направду, ми роками пристосовувалися до цих правил і вважаємо їх нормою. І інколи нам просто страшно підняти голову і подивитися, а як насправді відбувається. Чому чоловіки заперечують? Тому що вони дуже часто не бачать всього досвіду жінок, із чим вони зіштовхуються і при пошуці роботи, і при самій роботі, так, з якими ситуаціями, і не стикаються з тим набором упереджень, з якими стикаються жінки. Тому і виникають такі пости, тому і виникають такі ситуації. І направду я досить часто з ними зіштовхувалася в компаніях, коли розповідали про те, що є саме упередження про те, що а давайте брати тільки хлопця на цю посаду, а давайте, коли є виделка по заробітній платі, певне від і до. Коли ми розглядаємо жінку, то пропонуємо їй нижчий поріг, а коли чоловіка, то найвищу. І це насправді існує, і поки нема в цілому, да, усвідомлення у роботодавців про те, що незалежності від статі ми маємо оцінювати людину просто за експертизою, то вони, на жаль, і будуть. І саме важливо це усвідомити це і не відхрещуватися від цього, що цього не існує. Мої висновки по результатам цих трьох постів і взагалі питання, яке...
Давай ще раз. Мої висновки по результату.
Угу.
Спокійно.
Якщо брати ці три пости і підводити підсумок, то це про те, що проблема є, її варто визнати. Ми точно розуміємо, що якщо в компаніях є нерівність в оплаті праці між жінками і чоловіками на одних тих самих позиціях, то це провал взагалі в політиці компенсацій. І компанія в даному випадку може втрачати абсолютно сильних кандидатів через упередження, які складалися роками, і вони можуть не помічати просто цієї проблеми, яка існує, і нічого з цим не робити. Тобто на даному етапі ми можемо говорити абсолютно спокійно про те, що хто візьметься за цю історію, ті, хто розуміють важливість цього, вони досить успішно працюють. І в нас є такі компанії, направду, які абсолютно мають прозорі політики компенсації, які не мають упереджень, про які ми сьогодні говорили, і вони зростають з досить активною швидкістю. Якщо вам цікаві такі розбори, підписуйтесь на наш канал, також підписуйтесь на Інстаграм, і я в описі залишу посилання на банку розвідників, там служив мій батько, буду рада, якщо долучитесь.